Всім доброго вечора. Відео для каналу Анатолій Болілий. Є на продаж така 25-ка. В хорошому стані. З плужком такий. Откидний третій, типа передплужник чи. МТЗ такий. На Пускачові. МТЗ без документів. Ціна МТЗ 2850. 2850. Документів немає, циліндр новий стоїть. Т-25 3600 з плугом. А, фреза ось. А ну, Віта, одійди. Одійди, кажу. Фреза така. 650 доларів.
З карданами.
Та да, там кардан. Скат такий до Т-25. Як новий, з диском. З диском. Ось колеса до Т-25. Слабенькі, але. Скат цей з диском 100 доларів. ЮМЕС 200, бочка 1000 доларів, хтось там просив відео. Ну, от двома вакуумна. Така бочка. Це ЮМС 200. Сороковий не продається, не дзвоніть.
Завтра буде без передка, з прицепом 40.
Ні, не буде. Десятка така. Скат ось один такий. 2 ПТС-4 і отакий по 100 доларів диск. На 6 шпильок нива, ось таке, як на ниві. 1100. Цей по і скатом, я не знаю, який скат, яка камера, там по 1000 гривень. Торг. Ось таке колесо до Т-25.
Таке до Т-25. Бортова Т-16, оська, корпус коробки Т-16. Плуг такий вже, це я диски забирав так. Диск ось отакий ще Т-25. Хороший, рівненький, ніде не погнутий. Ціна цього диска 1,5. Осталось дві косарки у нас. Ціна цієї косарки 850. Цієї 750. Копалки немає, вже все поїхало. Так, всім гарного перегляду, підписуйтесь на канал. Знаходиться все Київська область, Переяслав Хмельницький. Не дзвоніть, не питайте, а скуда ви, а де ви, як до вас доїхати. Так, всім гарного перегляду, до побачення. А, кстати. Що є у мене, забув я. Циліндри. Ескаватор, борекс, поворот стріли і розпределитель. Два штуки. Так, всім гарного перегляду, до побачення.